Дорогі брати і сестри, які зібралися навколо нашого Раві, нашого вчителя, як Писання говорить, хочу вам нагадати те, що ми є послідовники нашого Ісуса точно так само, як перші апостоли. Вони в ті часи з Ісусом, як це написано в Євангелії, є зразковими тому, що вони є першими, але в їхніх життях ми повинні бачити і своє життя, в їхніх діалогах з Ісусом ми можемо бачити свої діалоги з незримим Ісусом. Хоч ми сьогодні Ісуса в тілі вже не маємо і не бачимо, але в Дусі Святому Він з нами є. Він сказав, що Він не залишить і не покинеть нас. Тому точно так, як тоді, всі ці історії, вони живі для нас сьогодні. Тільки через Дух Святий, тільки через образи пророчі ми спілкуємося з Ним і переживаємо точно такий самий будуючий вплив на своє життя, як цей вплив пережили самі перші апостоли. Сьогодні ми будемо читати, розважати глибоко і вчитися, як углублюватись в істинне Писання вже з другої глави Євангелія Івана, з першого вірша по 11. Давайте читаємо вдумливо цей фрагмент. А третього дня весілля справляли в Кані Галилейській, і була там Ісусова мати. На весілля запрошений був теж Ісус та учні Його. Як забракло ж вина, то мати Ісусова каже до нього: не мають вина. Ісус же відказує їй: що тобі, жінко, до мене? Не прийшла ще година моя. А мати його до слуг каже: зробіть усе те, що він вам скаже. Було тут 6 камінних посудин на воду, що стояли для очищення юдейського, що відер по 2 чи по 3 вміщали. Ісус каже до слуг: наповніть водою посудини. І їх поналивали вщерть. І він каже до них: тепер зачерпніть і занесіть до весільного старости. І занесли. Як весільний же староста скуштував воду, що сталася вином, а він не знав, звідки воно. Знали ж слуги, що води наливали. То староста кличе тоді молодого і каже йому: кожна людина подає перше добре вино, а як понапивається, тоді гірше. А ти добре вино аж на досі зберіг. Такий початок чудом зробив Ісус у Кані Галилейській і виявив славу свою, і увірували в нього учні Його. Давайте по порядку.
Третього дня весілля справляли в Кані Галилейській. Ми так розуміємо, що цей третій день, це був третій день від того дня, коли вперше почали сходитись до Ісуса від Івана Хрестителя його майбутні учні. І дивіться, що дивує нас. В кінці написано, що учні увірували в нього. І це означає, що на цьому весіллі був не один Ісус і його мати, були його учні. Це откровення про те, що в Господньому розумінні його учні – це ті, з ким він ділиться своїм життям, з ким він розділяє своє життя. Отже, в них все спільне – і події, і подорожі, і страждання, єдинство духа, єдинство серця. Вони на весіллі всі разом. Ще откровення, яке є в цьому місці Писання, те, що Ісус пішов на весілля. Це означає, що Він не був якимось таким заскорублим, нудним проповідником єврейським раві. Він абсолютно природний. Господь наш абсолютно людяний. Він знає, чого туди пішов. Радіти за сотворення якоїсь нової сім'ї. І коли ми уявляємо собі Ісуса на весіллі, також ми не повинні уявляти собі Його як того, хто сидить в кутику, строго дивиться за гріхами людей і їх всіх докоряє. Вся ця подія розповідає про те, що Ісус навпаки приніс веселість в це весілля. Він, з другого боку, навіть зрозумів проблеми репутаційні, які б могли би мати ця молода пара і їхні батьки, і він їх рятує, він їх спасає від цієї, знаєте, кривди, яка могла би бути через осудження їхнього оточення. І це означає, що Ісус тонко відчуває Його серце самі прості нужди нашого життя. І, здається, навіть такі і настільки людські, що вони не вміщаються в небо. А от ні, Ісус з ними і з нами всюди і завжди. Він проживає з нами наше життя як своє. Була там Ісусова мати. Це означає також, що Ісус продовжував бути люблячим сином. Його мати, про Йосипа вже не згадується, напевно, він вже не був живий до цього часу, його опікун. Але мати була, і вона, напевно, не була так далеко всіх цих історій Євангелії, а була завжди десь поряд, дуже близько. На весілля запрошений був теж Ісус та учні Його.
Як забракло ж вина, то мати Ісусова каже до нього: не мають вина. В цьому контексті Писання мушу вам дещо пояснити. Так звана культура винопиття. Ми коли чуємо такі, знаєте, речі приблизні з цього Писання, переважно ми пропускаємо через призму культури слов'янського винопиття, а ще буде краще сказати постсовєтської спадщини, яку в плані алкоголізму подарувала нам культура колишнього Совєтського Союзу. Ви знаєте, друзі мої, що того часу я читав такі речі, вино пили переважно розбавленим до певної міри, і воно не було настільки кріпке. Навіть побутувала в древньому світі гелленістичному така приказка, що нерозбавлене вино п'ють хіба варвари. Отже, коли йде мова про вино на весіллі, і коли є його багато, не йшла мова про, знаєте, абсолютну пиятику в слов'янському розумінні цього слова. В Писанні говориться так, що вино веселить серце чоловіка. Є різні стадії оп'яніння, якщо так можна сказати. І сама перша з них, яку тяжко назвати оп'янінням, це є веселість і не більше. Це те, що Господь допускає як мінімум в життя людини. І тому навіть той факт, що Дух Святий перетворив воду в вино, говорить про те, що для чистих все чисто, для розумних все розумно, для людей поміркованих, Божих людей, завжди є визначені Господом міри і порядки. Підходить мати Ісусова, каже, не мають вина. Одна фраза, яка означала немалу трагедію для організаторів і учасників цього весілля, хто відповідав за це. Воно, напевно, щось коштувало. І ми бачимо далі, що там були великі збанки для цього вина. Людей, напевно, було дуже багато. І вино – це було одне, якщо не саме головне в цій культурі, атрибутів самого весілля. І якщо би таке сталося, що воно не стало, це означає, що родичі і молода пара напросили багато людей, але не змогли їх нагодувати і не змогли організувати весілля. Тоді б їх докорялось роками і запам'яталось їм це назавжди, що це ті, хто зробили весілля, але напросили людей, але не дали їм весілля. Отже, ми бачимо, що йде мова про певну таку соціальну репутацію, над якою зажурилася в першу чергу мати Ісусова. Ісус їй відповідає: що тобі, жінко, до мене? Не прийшла ще година моя.
Це буквально означає, що Марія вже щось знала про Ісуса, про Його походження і про те, що Ісус буде робити. Вона вже знала про силу Святого Духа, яка була на ньому. І вона прийшла до нього, не вказуючи, що йому робити, але просто розказала, в чому проблема. Ісус відповідає, що по Божому годиннику Він ще не війшов в час свого чудотворного служіння. А мати невгамовна. Вона до слуг каже: зробіть все те, що він вам скаже. З одного боку, мати ставить Ісуса в незручне положення. Він їй пояснив, що по богословській хронології ще не його час творити чуда. Але завжди є інша сторона. Сторона людських страждань і болів, коли богослов'я і хронологія відступають на другий план. Марія знала серце свого сина, і що після цього обов'язково буде якась дія. І сміливо говорить учням: слухайтесь його. Було тут 6 камінних посудин на воду, що стояли для очищення іудейського, що відер по 2 чи по 3 вміщали. Видно, це було дуже велике весілля з великою кількістю людей. Можливо, це хтось знатний, важливий видавав свого сина і дочку. Тому резонанс оцього репутаційного горя міг бути дуже великий. І Ісус каже до слуг: наповніть водою посудини. І їх поналивали вщерть. Ми бачимо, що в Ісуса в серці повне співчуття, повне розуміння до всього людського. І довго Він не заставив себе просити чи очікувати, і почав діяти. Тепер, друзі мої, слідкуємо за складовими цього чуда. Вина немає ні в родичів весілля, ні в самого Ісуса. Але воно є в небесного Бога Отця. Звідси є дуже-дуже сильне откровення, що коли в нас чогось немає, що так сильно треба, в Бога десь воно завжди є. Потрібно просто діяти і просити. Що Ісус робить? Бере щось схоже на вино і поміщає в то місце, де повинно бути благословіння. Вода в цьому откровенні може означати наші людські зусилля, які ми пропонуємо Богові, щось робимо, хоч щось, з вірою, що Бог до цього доторкнеться, і мале стане великим, і незначне стане значним. Це місце Писання дуже схоже до місця, де Ісус помножив хліби і рибки, щоби з їди на одну людину нагодувати тисячі й тисяч людей.
Бог завжди бере в свою руку те мале, що ти пропонуєш, ті дві твоїх лепти, нехай вони останні. І він торкається, і відбувається велике чудо. Наповніть водою посудини, і їх поналивали вщерть. Напевно, що ці камінні посудини були для води, і слуги не зрозуміли, до чого Ісус це говорить. А ще одну, друзі, річ ми скажемо. Ці посудини не були для вина призначені фундаторами цього весілля. Це Ісус так придумав. Це не були спеціальні збанки для вина, вони дійсно були тільки для води, для вмивання. І Ісус, коли перетворив воду на вино, тим самим Він сотворив вина більше, набагато більше, ніж його було потрібно. Тим самим Він показав, що чуда Божі, дари Божі, благодаті Божі, вони понад міру. Ісус наповнив чудом оцього вина всі збанки, які були, всі, які Він знайшов в житті цих людей. Одного разу в Старому Завіті була історія, коли бідній вдові пророчій Господь каже: візьми, понабирай собі посудин, які тільки зможеш, і я сотворю тобі чудо. Вдова назбирала, де тільки могла, і всі посудини, аж до останньої, Бог чудом наповнив олією. Що це, друзі мої, означає? Ми не можемо займатися перетворенням речей. Це може тільки Бог. Але зі свого боку ми щось можемо. Ті всі збанки означають наше спрагнене очікування. Нехай в твоєму і в моєму житті їх буде дуже багато. Все, що зможеш, дістань. Що це означає на практиці? Це означає, що, наприклад, я беру всі сфери свого життя, скільки б їх в мене не було, і над всіма ними я молюсь і прошу: Господи, будь тут зі мною, будь там зі мною, допоможи мені тут, допоможи там, поклоняюсь Тобі в цих речах, вірую Тобі в цих речах. І нашим взиванням освячуються всі сфери життя без винятку. І Бог зробить так, що всюди, де ти його призвеш, там Він наповнить ці сфери своєю присутністю і своїми чудами. Далі в 8 вірші Ісус говорить щось дивовижне. Він каже: тепер зачерпніть і занесіть до весільного старости. І занесли. Можливо, це було здивуванням самих слуг, які пережили це чудо, коли наливали воду, а вже витягують вино. І вони понесли. Весільний староста нічого не знає.
Він скуштував воду, що стала вином, і не знав, звідки воно, а знали ж слуги. Отже, слуги, вони були першими, хто пережив це чудо. Вони отримали це потрясіння і откровення, хто такий був Ісус. Інші задовольнялись пересказуванням. Будь тим слугою, ти і я, які завжди будемо близько всередині того, що Бог робить. Можливо, хтось зі слуг сказав, що це дурна затія, і пішов геть, і не побачив цього чуда. Будь завжди готовий до цієї чудесної авантюри, до якої тебе буде запрошувати Господь. Вірити Богові в якійсь мірі – це дуже авантюрно. І оця пристрасть пережити від Бога неприродні для людей навідане, вона винагородить тебе і мене. Староста здивований якістю цього вина. Він кличе молодого і каже йому: кожна людина подає перше добре вино, а як понапивається, тоді гірше, а ти добре вино аж на досі зберіг. Я думаю, що в даному випадку вже потім молодий був здивований. Про що він говорить? Напевно, молодий перший знав, що вина бракує, і це була його трагедія, коли його радісний день обернувся на біду. Тому що люди цього часу були дуже-дуже соціальні, надзвичайно. І це було непростительний вчинок, щоб от таке сталося. І він на грані свого переживання удару раптом дізнається, що звідкись взялося ще вино. Але не просто вино, а якесь надзвичайне вино. Можемо тільки здогадатися, як дякував потім молодий його родина за те, що весілля так вдалося. Напевно, всі на цьому весіллі говорили тільки про прекрасне вино. А до того вони мали говорити також про вино, тільки в осудження і в руїну цьому молодому. Отже, то місце нашого життя, яке ми переживаємо як нужду, нашу біль і чудо, і біль і трагедію. Коли в це місце життя прийде Бог, саме воно стане місцем твого тріумфу і торжества. Бог любить приходити в наше життя на границі нашого нещастя. Ти тільки не опускай голову, ти тільки віруй йому. Ти тільки бери і кудись наповняй свою земну воду, те, що можеш дістати ти. І він завжди перетворить зусилля твоєї води на прекрасність свого вина. Такий наш Господь. Це не просто історія про перетворення вина. Це історія про Божі можливості, про уповання людей, про доброту Божу до людей і про велику радість там, де мало бути великий смуток.
Ще це місце Писання про гарне пізнє вино може говорити про те, що Бог не припинив працювати з церквою. І, можливо, станеться таке, що на кінці часів ті діяння церкви будуть славніші і смачніші навіть від тих діянь, які були в церкві на самих початках. І 11 вірш. Такий початок чудам зробив Ісус у Кані Галилейськім і виявив славу свою, і вірували в нього учні Його. Початок чуд почався чомусь з вина. І я думаю, в даному випадку сам Бог розстроює таку релігійну схоластичну рамочку навколо Христа. Я ще раз нагадаю, Ісус дуже природний, дуже людяний, дуже близький стражданням людей і розуміє все. І Він виявив свою славу. Це була також віра Ісуса, молитва Ісуса і помазання Духа, яке було на ньому. І далі написано, і вірували в нього учні Його. До цього, як ми читали, вони вірували, що Він Месія, що Він Раві, що Він цар Ізраїлів. Але ця віра була віра порядком вища. Як Ісус каже, поки не побачите, не увіруєте. І є таке бачення Божої слави, за яке Бог радий в нашому життю. Треба добиватися Божих чудес в своєму життю. І тоді віра буде рости в наступні речі Божі ще більше і ще вище. Дякуємо Господеві за цю історію, яка є посеред історій інших чудес вже в житті страждаючих людей. Але ця історія говорить про те, що Бог може і хоче творити свої чудеса в середовищі наших буденних днів, навіть відповідаючи нам на потребу відпочинку, радості, простого земного щастя. Бог є всім у всьому для нас. Він такий. Господи, дякуємо Тобі за цей фрагмент Писання. Вчи нас, Господи, віри, щоб ніколи не відчаюватись, щоб завжди ми побачили в посудинах для вмивання рук посудини для слави Твоєї. Щоб ми могли бачити в наших мізерних дарах, можливо, якісь недолугості, місце для Твого чуда. Ми щось робимо з свого боку. Ми стукаємо, просимо, а Ти відкриваєш, Господи, Ти нам об'являєш. І виходить щось велике і благословенне. Дякуємо, Господи, в ім'я Ісуса. Амінь.